А давайте покажу, як готую курячий бульйон з макаронами. Моя доця його просто обожнює. Курка. Розділяю її на частини. Філе залишаю, а інші частини розділяю на половину і кидаю в каструлю. Заливаю водою, ставлю, хай закипить. Тоді зливаю, промиваю і знову заливаю чистою водою. Кидаю овочі: цибуля, морква, часник, спеції, лавровий лист, сіль, перець. Накриваю кришкою і як закипить, готую на малому нагріві 2 години. Далі проціджую, розділяю м'яско, подрібнюю моркву і усе кидаю в бульйон. Додаю зелень, у мене зелена цибулька, доправляю за смаком і спеціями. І хай добре прокипить хвилинки 5. І уже прийшла моя красуня зі школи, буде смакувати. Обов'язково готуйте, це дуже смачно і корисно.